мене? пісня вас Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не превласнює завод, рівно прасу для жінок. В суспільному житті, вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять. В гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу Тім, вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не Україна Леся Українка Хто наступний? Пульту сили та грошей. Ми поставим кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме, хабаря в космос полетить, в нас корупції не буде. Тут таким нема, де жить, суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожираю дітей, України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кольфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українцем. Ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Можем все змінити, набридло терпіти так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.